Вітаю вас, Водоносний горизонт. Сьогодні ми на Вінниччині. Отакі чудові міста. Наша машинка стоїть зверху, працює генератор, бо теж світла у людей нема. В общем, сьогодні такий тепленький день, і ми тягнемо, тягнемо таку чудову свердловинку. Заміна насоса. Скільки, бо якщо люди так бажають зекономити, то потім синаман синаманом, а водичка, бачите, з металом. Металом водичка не дуже гарна, так що, ну, в общем-то, якщо вам треба е, поміняти насоси, почистити свердловину, то це звертайтесь до нас, Водоносний горизонт, Олександр, Максим. Дивіться, на кожній стяжці, Макс, покажи. Бачите, камушки? На кожній отак от іде. Ну і в цілому, бачите, яка. Так, дивіться, причина, чому у вас насос не працює. Ось вона. Ось бачите, оцією частиною він був приліплений до труби. І отут перетерлось. Так що зараз ми отут робимо пайку спеціальну, потім додатково ще оце місце слабе захистимо, перевіримо насос, і я думаю, що він ще попрацює. Так що причина іноді так бува. Чревато. Так, дивіться. Бачите, отакі отут були болти, а отакі стали. Тобто болти стирчали в трубу, загнули. Оскільки насос великуватий для цієї свердловини, ну, труба не така вже велика, бачите? Бачите, труба яка. І там, ну, і оціма насос терся, поки не перетер отут. Бачите, воно стерло все до болтів. І ось по краю стерте. Тобто, якщо так пальцем потрогати, то воно гостре тут стало. Тобто ця частина стерлась. Ну і, звісно, перетерла тут. Ну, в цілому по стану свердловини ви бачите. Тобто вона досить брудненька. Значить, е- досить брудненька. Якщо бачите, тут воно чорне, ну, потемніло, а тут більш руденьке. Ну, В общем-то, вам, якщо качати в озеро, то це буде нормально. А потім вже буде час, літо, нормальна погода. Звернетесь, і ми свердловину почистимо, приведемо в порядок, бо зараз і погода не дозволяє. Ну, в общем-то, зимою це, якщо у вас водичка була і причина саме в цьому, то поки явно е, я не думаю, що треба чистити її. Водичка пішла. Проливаємо до чистої. Генератор все з собою. Не, ну слышно.